Чоловіча дружба зруйнована коханням до однієї жінки. Про друзів, розписи церков і про те, як митрополит Андрей розірвав любовний трикутник. Історія кохання неймовірного художника Модеста Сосенка. Любов свого життя Модест Сосенко зустрів, коли йому було за тридцять. Їй на дванадцять років менше. У тисяча дев'ятсот сьомому році у Кракові художник одружився з Михайлиною Христиною Ляйтер. На той момент Модест Сосенко вже був знаним художником, мав хорошу європейську освіту та підтримку митрополита Андрея Шептицького. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році подружжя поїхало у Славсько. Там Сосенко з молодим художником Юліаном Буцманюком розписували храм. Сосенко і Буцманюк насправді зблизилися і здружилися ще за три роки до цього, коли розмальовували храм у Конюхах на Тернопільщині. Вони стали не просто друзями та однодумцями. Буцманюк захоплювався Сосенком, і той став, по суті, його наставником та вчителем. Тож їхня зустріч і спільна праця у Славську спершу тішила і надихала усіх. Часто ми можемо натрапити на інформацію про те, що Юліан Буцманюк та Михайлина Сосенко стали коханцями. І саме це стало причиною краху шлюбу Сосенка. Чи так це? Самі розумієте, ніхто з нас свічку не тримав, і висновки ми можемо робити лише з листів, спогадів і фактів. У Славську Сосенки і Буцманюки мешкали поруч, спілкувалися щодня і не лише під час розпису церкви. Буцманюк, щоправда, з перших днів відчув, що у подружжі щось не так. Про це він принаймні писав у листі до митрополита Андрея Шептицького. Ем, але лист цей Буцманюк писав митрополитові уже після розлучення Сосенків. Попри те, що сам казав, що ненавидів Михайлину, в реальності вона була його моделлю. Модест Сосенко, власне, втратив контроль над собою і запідозрив роман та зраду саме тоді, коли побачив портрет дружини кисті Буцманюка. Позиція Сосенків не задокументована, тому як це виглядало з боку Модеста Сосенка чи його дружини на той момент, ми ніколи не дізнаємося. Але усі ці скандали, підозри і з'ясування стосунків вийшли далеко за цю трійцю і набрали розголосу не лише у мистецьких чи світських, а й в церковних колах. Це практично знищило репутацію Буцманюка. І попри усі попередні неймовірні розписи церков, дозволу на продовження співпраці з василянами він не отримав.